Так, всім hello. Вчуся заново знімати влог, тому що завтра ми з пані Вікторією їдемо в одне місце. Дуже цікаво. Так що не перемикайтесь. Просто хочу залишити це на згадку. В Києві плюс сорок. Е, хуярять, фігачать генератори. Так, я вже спускаюсь на вокзал зустрічати пані Вікторію. І, ну, це просто не вкладається в голові, як то кажуть, але... Все, приїхала на вокзал. Зараз приїде пані Вікторія і будемо їхати їсти.
Ночна погода. Спекотно.
Це треш, це тупо треш. Ну ти вообще тупо бом.
Давай, кажи.
Вкусно? Кайф. Все, ми вже на вокзалі. Будемо їхати. Повечеряли в Very Well кафе, ну, ресторан. Дуже смачний, і ціни просто офігенні. Ціни теж. Дискотека.
Кам'янка або камені, камінь. А імені Тараса Шевченка, це що там?
Угу.
І Шевченко? Ой.
Через тебе світло туди-сюди.
А що це через мене?
Тому що ти тут.
Блін, а вони не подумають, що ми їх знімаємо.
Значить так, пряме включення розказую взагалі, куди ми приїхали. Ми приїхали в Снігурівку, Миколаївська область. Це мій, моє рідне місто. Тут я народилась. Але під час війни ми виїхали, бо були окуповані.
А зараз вже все добре, слава Богу, нас деокупували, і я приїжджаю, ну, два рази, може, на рік, три, додому погостювати. Тому буду вас знайомити зі своєю маленькою батьківщиною. А почнемо з крінжатини. Просто. Ну ладно, тут ще нормально так. Це мама, папа в молодості. It's me. It's sister. Вона вже вот така. It's brother. Він уже, він уже капець який кабан. It's I. Ну, я думаю, що у всіх були такі фотки, да? Так, це Ваня. І Саша настрої. Так, мама, папа. Мама, папа. Папа. Просто щоб ви знали, яке у нього е, характер. It's me. Папа у нас байкер. Так. Це був Ванін випускний вроді. Це Саша. Саша. Це я на випускному в садіки. Це я. Так, ось там, де Ваня малий. Це мій випускний в школі. Так, а це наші дипломи. Бо ми дуже рукаста родина. От ми такі штуки робимо. Бачите, це нитки. Там, коротше, тігра. Два тігра. Це мама брала участь у найбільшій кількості герданів. Вот такий вже виріс чоловік, чоловік. Собака-барабака, собака-барабака, собака-барабака. Оцю собаку-барабаку ми взяли, там наш басейн, взяли вже коли була війна. А оцю собаку-барабаку вона була ще до війни. Це Арчі. Дві собаки-барабаки. Одна маленька. А друга велика, велика. Иди сюда. Арчибальд такой хорошая собака. Так сразу розказують, що цей шпендик прив'язаний, тому що він вибігає з двору і кусає людей. Собака-кусака. Собака-кусака такая.
М-м, зручно. Йдемо по моїй рідній вулиці. Жара, звісно, тут ще більше, ніж в Києві. Вулиця Героїв Снігурівщини тепер називається. Так, ми прийшли в як молодіжний простір Снігурівщини. Такі от штучки, кіно крутять. Так, тут ще проводяться майстер-класи. Дивіться, воно. Я думаю, що те, що латають вже дороги у війну, це вже показник на краще. Не тільки ж в Києві латать дороги. Так, далі вам екскурсія. Ми вже пройшли ринок. Йдемо по центральній головній вулиці. А тут теж воно латають дороги. Молодці, головне, щоб це було добре. А оці зупинки, це взагалі була, ну і є наша візитівка. Таких є три, чотири. Оце тут була раніше кафешка, ромашка, але вона перекваліфікувалась в будматеріали тепер. І кажуть, що там дуже низькі ціни і гарна якість. Ну, я прям рекламую. <laughs> А тут був магазин, він попав під обстріл і е, він повністю згорів, тому його знесли, щоб розібрали, щоб не стояв такий поламаний, понівечений прямо в центрі міста. Шкода. Так, а ми продовжуємо йти нашою центральною вулицею. Це, на жаль, теж, теж зруйноване, зруйнована будівля е, центру зайнятості, куди було влучання. Виходимо на нашого гіганта, велика будівля будинку культури. Там базувались російські, е, тому війська, коли була окупація. Але потім, коли деокупували, вони ж самі е, ще більше побили його там з тієї сторони, і було прям пряме влучання там в дах, тому воно підлягає під зніс і будуть перебудовувати. Так, ось бачите, Було просто поруч влучання. А це був новий е, ЦНАП. Прям новий, до війни відкритий, там супер гарний, з класним сучасним ремонтом. І оце така його біда спіткала. Це наше найбільше перехрестя. І виходимо на головну площу. Там такий міні-парк, але був би парк, якби там було, якби там були лавки. А так, там не поставили лавочки і нема де посидіти. Хоча там дуже гарно, там дуже гарний такий тіньок. Там у нас далі будинок творчості дітей та юнацтва. Там моя бабуся працювала дуже багато років директором, я там майже виросла. Теж стоїть без вікон, оббитий фанерою, але там будуть робити ремонт, бо вже перекривали дах. Коротше, потихоньку, потихоньку все відновлюється. Так, тут був пам'ятник, не буду казати кому, який зносили при декомунізації, а це герб Снігурівки. Прийшли до найболючішого особисто для мене місця. Ну, зараз не болючіше, тому що його знесли. Це колишня Снігурівська дитяча школа мистецтва, в якій я працювала до війни півтора чи два роки, я вже не пам'ятаю. Але тут базувались російські війська, і тому наші, коли деокупували, звичайно, туди повинні були влучити. І його знесли, бо воно було повністю зруйноване. Так, це було моє місце сили. Я прям дуже-дуже любила цю роботу. Дуже сильно довго відпускала дітей, ну, у війну. Коли це все сталося, я виїхала, бачила фото і дуже сильно сумувала за цим місцем, бо ми там робили ремонти самі. Коротше, це було моє прям натхнення. Я так всім бажаю таку роботу, на якій просто хочеться жити. Поруч адміністрація колишня, теж зруйнована. Ну, не майже, але так, це будинок творчості. Зараз тут працює музична школа. Переїхала сюди, бо хоч і вікна вибиті, але будівля всередині ціла. І можна працювати, тому вони працюють. Ось вам цей парк з іншого ракурсу, бачите, дуже-дуже гарне, затишне місце. Ось, бачите, це остання парасолька. Тут вибиті, тут як було типа скло чи щось таке, але ну, не скляне, і воно ще один. Але воно вибите через обстріл, коли був поруч. Та сама центральна вулиця, це стадіон. Там теж вибиті вікна, бо було влучання прямо в поле стадіону. Да.
Так, це наша школа. Ми тут вчились. Так, це наша ще одна школа, четверта школа. Вона така у нас яскрава, тому що до війни за програмою великого будівництва їй робили ремонт. Але, звичайно, російські війська прийшли а, і це все зруйнували. А зруйнували особливо, коли вже пішли. Через деякий час після деокупації вони взяли і ось це от. Пам'ятаю, що ми тут ховалися у підвалі з іншого боку. Але працює в місті одна школа з гарним укриттям, на яке збирав Женя Янович е, з програмою, <clears throat> з одним фондом, не пам'ятаю яким. І вони зібрали і зробили там гарне укриття для дітей, тому там всі заходи дитячі проводяться, всі е, гуртки, всі інші школи онлайн. Всього в місті у нас чотири школи. Приїхали на нашу візитку. Тут був міст, але його, що його розбили, да? Угу. Русське. Інгулець. Так, ми приїхали в Орльонок. Банда. Банда гонщиків. Двохколесних. Раз, два, три. Так, прищ. Коротше, що тут ми робили? Тут були, що, свята Івана Купала. Ну і взагалі, якщо ти не пройшовся А Т Т Б вже по центральній <laughs> вулиці, то ти топаєш в Орльонок. Ну, так от. Як в старі добрі велогонки. Тільки це вже не велогонки, а самогонки. <laughs> Самокати і два у велосипеда.
Муть людини, яка сиділа два тижні в жарі, а тут була лівіняка. Боже, як це було офігенно. Опа.
О, одну поймал.
Перший пішов. І що, як?
Блин, обалденно.
Кайф. Значить так, ми прийшли домой, поставили тут басейн. Ще будемо чил. Рея. Рея. Давай. Ну, не работает. Раз, два, три. Ну, чё у него задние ноги не работают?
Три тисячі гривень.
Ты шкарами с ним? А, она два. Три. Так.
Тільки не тут!
Я там. Дерево. Раз. Только не сильно.
Раз, два, три.
Два. Якась фігня.
Вона тобі принесла.
Давай.
Тисячі гривень.
Я боюсь.
То есть,
А скільки я знімати буду?
ты вы не выключили
Вань, стань ближче.
Вчимося, що на, на дронах.
Управляти дроном.
Да.
разведчик?
Вау!
Вверх? А ты не вниз случайно нажала?
Да, не візьмуть мене в армію.
Пришибла оператора. Мирне населення в шоці, звісно.
Так, всім добрий ранок. Сьогодні останні півдня, як ми в Снігурівці. Іду за кавою, а потім будемо... А... Коротше, потім у нас справи. Угу. Взяла латешечку. Не гірше, ніж в Києві, але дешевше. сорок сім гривень. Лате ще й з макадамією. З макадамським сиропом, бо в Києві нема. А взагалі в Снігурівці це перша така кав'ярня, що до війни, до війни такого не було. Там була просто ларьочок, е, ну, як такий, не кав'ярня, але там теж була кава. А це зробили після окупації е, саме кав'ярню. Ну, там е, дуже мені подобається, класний ремонт і е, дуже смачна кава. Тому це прям... Я рада, що місто не зупиняється і розвивається. Так, ми вже в місті Герої Миколаїв. Зараз будемо тут гуляти і потім поїдемо на вокзал. Оце от головна площа. І тут ці кацапські танки стоять. Єбать. Це піздець.
Це просто пиздец. Диви, там ще вікна висять.
Угу.
Ого.
Зруйновано, що це? Адміністрація, да?
Да. Ну ти мужик, ага.
Угу. Це капець. Бачите на фото і то, що в реалі, це,
В реальності це ще більше жахливо, да.
це ужас. Перший раз прийшла на Миколаївську набережну. Реально перший раз.
Кажи, це свій влог, алло.
В смысле десять, вісімдесят А, вам один квиточок?
Вступаємо, то тоді як е, зі знижкою чи повний?
А, вісімдесят. Я думала, за вас і за дівчину.
Можна зі знижкою?
Да, я вже таке.
О, супер, дякую. А, дякую.
Храми ви.
Ми, ми після одинадцятого класу, то виходить, як нам краще.
І не там, і не там.
І не там, і не там.
Угу.
Абітурієнти поступати будете,
Ну
Ну да.
да?
да, да.
Ну, добре.
То можна за... Ой,
Угу.
Пересидимо.
дякую.
Школьники, школьники, да.
Я сняла, я сняла, як ти спарі, спарювала.
А нічого, що ми, а нічого, що ми брешемо.
В святому місті. Це грех. Чу-чу-чу.
Ми дуже вибачаємось. Але, але вісімдесят гривень можна на чай потратити.
Спаси, Господи. Ага. Прости, Господи. Так, ми...
Тут ходить до рибалок.
Ой. Этот. Е, що ми робимо в лаврі? Ми шукаємо каблучку. Я би сюди не прийшла б просто. А так, це нам дядько сказав збрехати і сказати, що ми школьники. Школьниці.
Ну те, щоб ми виглядали як школьниці.
Ну вот.
І нам зразу повірили, тому що ми реально молоді.
Где? Ну. Ми студенти, тільки перший курс.
Ми навіть не студенти.
Кардіо. Ну, кардіо таке, да, нормально, нехиле.
Ксюша,
Що?
я тебе знімаю.
Я хочу їсти.
Голосніше.
Їсти хочу.